Популярна тема розминати вуха. Для чого? Щоб зігрітися, тому що це проекція нейрок і головний енергоресурс, проекція всього організму тут, пробудження. П'яниця так, якщо роблять, то їх пробуджують теж точка, такі зона реанімації. От. Як це краще робити? Можна отак сюди і зміщую, зміщую по кругу. Всю раковину зміщую сюди-туди. Можу проти йти отак. Але я зміщую це все. Беру, заходжу пальцями сюди, і оцей козілок сюди зміщую. Потім заходжу пальцями в сам слуховий прохід, роблю вверх, роблю вверх-назад, роблю назад, роблю вниз, вперед, вверх, вперед. Можу туди надавити, відпустити. Дуже потужно пробуджує мозок, покращує слух. Ну і в цілому рефлексологія на все тіло. Далі, прогрівання як? Значить, не отак розтирати, тому що так не, не, не дуже розігрівається. Краще оці подушечки, ось о, оці дві подушечки, отак взяти, розтерти. Ось я три рази, чотири рази терпнув, і в мене вже горить це все. Взяв сюди, наклав, вуха дуже гарно гріє. Можу отак, якби туди продавлювати оце все тепло, що розігрів. Я туди його вкачав, відпустив, вкачав, відпустив. Гарний прогрів. Якщо якісь хронічні отіти, допомагає. Так званий пальмінг – це коли прогріли руки і накладаєте на орбіти, на очі. Знову ж таки, отак подушечки чи отак ось подушечки розігрів. Ось буквально вже вони горять. І ось наклав, прямо аж попікає. От. І теж можна туди продавити, або просто поклав і ось просто посидіти там хвилинку, тридцять секунд хоча б. Гарно знімає втому з очей, дає їм живлення і так далі.